На українку у Німеччині визвали поліцію за те, що вона вкрала велосипед, сама того не знаючи. У Німеччині, як ми всі знаємо, виставляють дуже часто якісь меблі, будь-що можуть просто виставити біля будинку і пишуть «zu verschenken», чи навіть без цього «zu verschenken» просто ставлять, і люди собі приходять і забирають. Zu verschenken – це означає, якби віддаємо, даруємо. Verschenken – дарувати, віддаємо задаремно. Ну і виставили, поставили біля будинку велосипед, дуже гарний велосипед. <laughs> Велосипед не просто дуже гарний, він електричний, він коштує дуже великі гроші. Ну і українка подумала, що велосипед дарують. А насправді хтось просто там швиденько поставив, забіг і хотів забирати свій велосипед, і вона його просто якби вкрала, сама того не знаючи. Власниця велосипеду, звичайно, викликала поліцію, її одразу, одразу ж взяли, оцю українку. Вона телефонує мені, тому що вона мене якби знає, єдину, яка працювала тут перекладачем. Лише через це вона мене і знала, тому що вона була моя клієнтка ще в ратуші. І вона мені телефонує і каже: «Поможіть мені, будь ласка, так і так, мене заарештували, ну, просто мене тут обвиняють, як сказати, обвиняють, <laughs> звинувачують, мене звинувачують в тому, що я вкрала, але я просто думала, що це zu verschenken». Ну і, звичайно, я це все пояснюю, жінка не знала, там просить вибачення, і її нормально відпустили без усяких навіть оцих складань протоколів. Ну, щось написала, звичайно, тому що це якби був виклик, і вони мусять щось записати, запротоколити, так скажемо, але от така от получилася драма.